Князь говорить будет!
Братья, да не посрамим же земли наши! Костьми ляжем, ибо мертвые сраму не имут! Да, вы можете уйти, сбежать по хатам, к своим табунам, женам. Будете пахать, сеять, радоваться милости Кагана, что не тронул вашу хату. Оставит ли совесть того, кто продал своего товарища, как тварь безмолвную? Иду на вы! Хоть перуница, хоть сварог, хоть сам упырь. Я с кем угодно на сговор пойду, чтобы хазар побить. Но если хоть одна вошь завелась, что задумала предательство...
Завелась, завелась, и не одна. Вот в этом здании их много. Всіх вітаю, всіх, хто спостерігає за діями активістів в місті Куп'янську, за активними громадянами небайдужими, які намагаються у законний спосіб навести лад у своїй країні. Зараз іду, несу ось ці е, повідомлення. Поки я несу, дивіться, чим закінчилася чергова наша спроба двадцять шостого січня, значить, провести збори, збори О С Н. От, а потім побалакаємо. Я поки що пішов. Дивіться. Так, всіх вітаємо. У нас сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми знаходимось, значить, невеличко, невеличкою активною груп-, групою активної громади міста Куп'янська. Ось іще підходять люди. Ми знаходимося біля приміщення, в якому ми, згідно нашого конституційного права, оголосили зібрання. В цьому приміщенні, значить, є зал для зібрання. Ми повідомили органи місцевого самоврядування, а саме орган Куп'янської міської ради, яка знаходиться в цьому приміщенні, про те, що ми тут будемо проводити наше зібрання нашого органу самоорганізації населення, який був створений тридцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Це все ведеться спеціально для того, щоб ніхто із ворогів нашої діяльності не мог кваліфікувати це як захоплення. Ми стукаємо, а точніше ось є дзвіночок.
Ми телефон дзвонимо в дзвіночок, щоб нам надали можливість зайти до приміщення, до залу. Тут є черговий, який нам, значить... У нас, у нас собрание запланированное, были повідомлені ваші раб-, эти, керівництво. Открывайте двери. Открывайте, пожалуйста, а то мы будем вынуждены вызывать полицию. Доброго дня. Значить, будь ласка, вже ось поліція приїхала, ми на місці, будь ласка, хай хтось з хлопців приїде.
Ну, давайте я всім покажу своє посвідчення, щоб мене потім не по десять разів не спрашивали, добре?
Угу. Будь ласка, да. Там телезвоночок є, але вони не реагують, ми вже дзвонили, ми вже телефонували.
Раз вышел и все.
Я думаю,
Він щось покричав на нас там, тільки йдіть отсюда, ми тут, у нас вихідной, щось таке. І закрив навіть жалюзі дедушка.
Якщо ви тут собрались по собственной ініціативі, самі себе і забезпечуєте.
А, отак?
Ну, вас же сюди ніхто не приглашав. І ви не санкціоновано тут собралися.
Хто це вам сказав?
Це ваше, ваше, це ваше особисте, ваше особисте бажання тут зібратися. А на якій підставі вам должны його надавати?
Тому що ми є суб'єктом.
Ви не власники, і це не ваше, народ. Це не ваше тридцять чоловік. Це не ваше, це не ваше тридцять чоловік.
О.
Хочете поснимать?
Да. Да, пишем заявление, значит, Андрей, смотри. А, с, смысл заявления. Прошу вас притягнути до відповідальності особу або групу осіб, які від двадцять шостого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, порушивши е, право на вільне пересування і мирне зібрання та інші конституційні права громадян, обмежили можливість провести зібрання органу самоорганізації населення з назвою Об'єднана територіальна громада в залі е, за адресою проспект Конституції три, що є власністю Куп'янської територіальної громади. Все, значить...
Величезне вам дякую.
Оце означає, що значить мати бойовий дух. <laughs> Тому що відвоювати свої права завжди важко. Що?
Во-первых, какого хера оно на русском все?
А ну підожди, знімай, зні, знімай цю картину всю. Що це таке? А це що таке? Державна мова, стаття.
Ну, бланк на русском языке.
Який? Пиши, знімай.
Веретим. Заявление на, на русском языке. Я понял. Ну, нас могли уже, да, приписать куда-то непонятно куда.
А где писать дальше?
Э, ну, тут пишем, да, давайте тут пишем на заяве.
С обратной стороны?
Да, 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 да.
О, здравствуйте. Я потревожил?
Ні, заходи, ми заходили, да.
Можно уделить мне минутку внимания? Татьяна.
Подожди, я засекаю. Він сказав ні.
Коротко пошло, значит, текст пошел.
Давай.
Татьяна, значит, в черговий раз, значить, у законний спосіб повідомляємо вас як організацію про те, що, ну, я подав бумажечку вже в канцелярію, що ми, значить, маємо наміри в законний спосіб провести зібрання. Вот, ну, на всякий випадок я ще повідомив адміністрацію президента, обласну адміністрацію, районну адміністрацію, коротше, всіх повідомив. Вот, і сьогодні буде дзвіночок до О Б С Є, до наглядової місії, яка спостерігає за порушеннями прав громадян. Тобто, якщо ви в черговий раз захочете, або хтось тут захоче, ваш якийсь посадовець, відмовити а, і залишити людей на морозі, а, це буде приводом для відкриття кримінального провадження. Передайте, будь ласка.
Якого це числа буде?
А, в суботу о тринадцятій нуль нуль ми будемо тут, так як і в прошлий раз.
Це второго, да?
Да, до побачення.
А так, все добре.